Привіт, з вами Український Маппер, і сьогодні я відповідатиму на ваші запитання. Дякую за перегляд, ми починаємо. Отже, запитання від першого користувача. Перше, де ти живеш? Я живу в Україні, Львівська область. Друге, скільки тобі років? Мені п'ятнадцять років. Третє, коли покажеш обличчя? Ніколи, я не хочу показувати своє обличчя. Четверте, які плани на майбутнє? Закінчити проект «Альтернативне майбутнє України» з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Потім в мої плани входить робити різні міні-проекти. П'яте. Чи буде відео з справжнім голосом? Напевно, що ні, але до початку повномасштабного вторгнення я озвучував відео своїм справжнім голосом. Запитання від другого користувача. Скільки ти важиш? Я важу п'ятдесят шість кілограмів. Запитання від третього користувача. Коли продовження альтернативного майбутнього України з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року? Шоста частина вийшла сьомого березня. А от щодо сьомої частини, то я постараюсь випустити її цієї весни. Запитання від четвертого користувача. Перше. Яка улюблена страва? Борщ, сало, розсіл. Друге. Яка улюблена імперія? Не знаю, мабуть, Британська імперія. Третє. Яка улюблена гра? Скоріш за все, Age of History два. Четверте. Яка улюблена зброя? Вінчестер часів Української Народної Республіки. Запитання від п'ятого користувача. Перше. Можна інтерв'ю? Можна, якщо у тебе є Discord, то можеш дати свій нікнейм у коментарях під цим відео, а я залишу в описі свій. Друге. Який твій улюблений маппер? У мене немає улюбленого маппера, мені подобаються усі маппери, які я дивлюся. Третє. Чи можна з тобою дружити? Так, можна. Запитання від сьомого користувача. Скільки тобі років? Як я вже казав, мені п'ятнадцять. Ще одне запитання від першого користувача. Де ти так довго пропадав? У мене є інші справи, та й подекуди мені лінь робити відео. А також у мене немає ідей для відео, тому я вирішив запустити проект «Альтернативне майбутнє України» з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
Останнє запитання від п'ятого користувача. Можна взяти твою ідею? Я знаю, що ти про альтернативне майбутнє України з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Звичайно, це буде виглядати плагіатом, проте деяку частину мого сюжету я дозволяю тобі взяти. В принципі, я відповів на всі запитання. Якщо ви хочете, щоб я випустив другу частину, пишіть у коментарях під цим відео. Ну а я бажаю вам всього найкращого, дякую за перегляд, за вподобайки та за підписку. До зустрічі!